По-перше, ми готувалися до війни. І харківська діаспора також є.
Вже зараз треба говорити про відбудову.
І показуємо, як працює в нас система.
Ми бачимо, що Укрзалізниця цього не робить чомусь.
Кожен українець має бути готовий захищати рідну країну. Будемо готові, будемо сильні, ніхто не буде на нас нападати. От якщо освіта буде в пріоритеті, так якщо медицина буде в пріоритеті, якщо військовий буде в пріоритеті, то буде тоді успіх. Багато після цього приїжджають до себе, роблять революцію. Київ – це наша столиця, а Львів – це душа.
Київ – столиця. Всім привіт, це СМАРТ МЕДІА. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Сьогодні ми у Львові і будемо говорити про відбудову, про те, як живе місто після початку війни з міським головою Андрієм Садовим. Добрий день, Андрію Івановичу.
Доброго дня.
Львів, всі кажуть, що це столиця західних регіонів України. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Львів дійсно є таким центром Західної України і наскільки ви впливаєте на інші міста?
Сьогодні кожне місто є столицею в нашій державі, тому що кожне місто боронить, але Львів має свою особливу функцію. Ми завжди є і були культурною столицею України, столицею кави, IT. Ну а сьогодні ми є найбільший гуманітарний хаб і не тільки в Україні, але й в світі.
Як ви прийняли ВПО і як мерія їм допомагає?
По-перше, ми готувалися до війни. Я пригадую, ще в грудні 2021 року ми почали перебудову з точки зору прийому людей. Я проводив такі зум-наради з мерами міст Західної України і питав, скільки хто може приймати людей. Ну, дехто був такий, знаєте, скептичний, але оцей місяць часу активний дав нам можливість підготуватися, і коли приїхали перші люди, місто було готове. Ми знали, хто де має їсти, жити, тобто все працювало. І через Львів пройшло 5 мільйонів людей. Щоб ви розуміли, були дні, коли у Львові було 2 мільйони людей. І всі були нагодовані, Всі були в любові, але всі мешканці міста приймали людей. От в мене жила вдома родина з Запорізької області. І в кожного хтось жив. Коли вже в Києві ситуація стала спокійніша, люди почали вертатися, але станом на сьогодні орієнтовно 150 тисяч людей далі живе у Львові. Люди різних вмінь, талантів і в тимчасових містечках живуть, і в перебудованих живуть, багато орендують помешкання. Певна частина під опікою міста, тим, кому важче. Але багато вплелися вже в місто, ходять діти до школи, люди мають роботу. Фактично для мене всі рідні львів'яни.
Тобто вже вони стали частиною громади.
В принципі, так, і це дуже часто активні люди, і харківська діаспора також є. Ну і, звичайно, це і Слов'янськ, і Маріуполь, і Мелітополь, дуже багато з Донецької, з Луганської областей, з Херсонської області.
А модульні містечка, як ви вважаєте, чи варто їх будувати? Тому що, от, наприклад, Харків має такий досвід, що люди вже там, це тимчасові були будиночки, але вони вже не хотіли їх полишати і розвиватися далі.
От ми коли проєктували ці будинки, то ми робили це правильно. І коли ви туди підійдете, подивитеся, я б вам це рекомендував, ви зрозумієте атмосферу. Там вже є спільнота. Спільнота, там прекрасні дитячі майданчики. Дуже часто діти з навколишніх будинків приходять туди бавитися. І вони вплелися в атмосферу міста, вони під опікою також і церкви, тому що допомагають, і годуємо ми їх кожного дня. Ну, дуже мила атмосфера. Звичайно, що всі хочуть повернутися додому. І навіть я пригадую, коли звільнили Херсон, багато людей зразу поїхали. То ми їх питаємо, так ж води нема, світла нема, додому, додому. Але, звичайно, потім, коли почалися серйозні атаки, велика частина знову повернулася сюди, ну і чекають звільнення рідної землі.
Ну так, на жаль, через такі атаки дуже багато міст зруйновані, і нам вже зараз треба говорити про відбудову. Я знаю, що ви вже думаєте про відбудову. У вас пройшов форум, Львів Урбан Форум. Напевно, що у вас є якісь плани. Розкажіть про те, як ви бачите відбудову саме Львова в контексті вашого міста.
Ну, по-перше, у Львові сьогодні розбудовуються 3 індустріальних парки, тому що людям важлива робота. І це є і приватні, і муніципальні індустріальні парки. Всі об'єкти житлові, які були розпочаті, вони всі добудовуються, і це є важливо, тому що ми очікуємо по мінімальній кількості близько 50 тисяч людей все-таки залишаться жити у Львові.
І це серйозна кількість метрів квадратних, щоб ви розуміли. Тому має бути готово.
50.
Я думаю, мінімум 50 тисяч залишиться жити у Львові на постійно, тому що, ну, знаєте, вже діти полюбили місто. А дуже часто батьки завжди думають, а як дитина? А вона пішла в школу, а ті пішли в садочок, а вже друзі, нові контакти. І, звичайно, ми є таким містом пілотним і фактично регулярно приймаємо гостей з різних міст нашої держави і показуємо, як працює в нас система. Коли ми щось будуємо у Львові, ми перед тим завжди оголошуємо архітектурні конкурси. І тоді ти маєш там 10-20 різних проєктів, ти маєш чого вибрати, і ця компанія, яка дає найкращий результат, потім має право це проєктувати. Тому якість будівництва значно є вищою, ну і ціна більш оптимальною, ціна, якість. І ми, власне, показуємо наші приклади, наші кейси для інших міст нашої держави. Дуже багато поранених. От кожного дня ми приймаємо поранених. Взагалі, Unbroken вже прийняв 16 тисяч поранених, щоб ви розуміли. Це наш такий центр, наша лікарня комунальна, міська. І ми займаємося і операціями найвищого рівня, і виробництво протезів, у нас своє вже є, так? Тимчасові, постійні, реабілітація, психологічна реабілітація. Щоб ви зрозуміли, фізична реабілітація без психологічної не дає жодного ефекту. Ми почали будувати житло для поранених. Це ми маємо проект спільно з Європейським Союзом. На травень вже буде перший будинок, а до кінця року будуть вибудовані будівлі для 700 людей. Це для тимчасового проживання. Наприклад, людину привозять, стабілізують, роблять операції, але якщо, наприклад, треба робити протез, це не можна зробити зразу. Це має бути декілька місяців, тому що рана має загоїтися, культя має вибудуватися. І людина буде жити в такому житлі. Ми шукаємо роботу
Цим людям. Угу.
для поранених, для ветеранів. Ми розвиваємо активно Unbroken Sport, Unbroken Art, тому що люди мають спортом займатися. Співпрацюємо з різними містами світу, з різними країнами світу. І ця співпраця також є прикладом для інших громад. Тому що ми не просимо держави, ми навпаки допомагаємо державі. Щоб ви розуміли, навіть віддавши військове ПДФО, ми в цьому році зарезервували мільярд гривень для допомоги нашим військовим. Але як ми допомагаємо? Ми маємо достатньо мудру таку кількість людей, які виробляють, генерують цікаві ідеї. І ми випускаємо дрони, антидронові системи, дуже багато цікавих речей. Тобто фізично це не у Львові, а сам продукт придумується у Львові. І ми потім це купляємо і передаємо нашим хлопцям на передову. В чому суть? Що гроші лишаються, інновації робляться, так? І люди отримують якісний мілітарний еквіпмент, який допомагає рятувати і захищати себе. Ну, це сьогодні наш обов'язок.
Ну, ви сказали, що ви допомагаєте Києву і, може, якусь вивести концепцію, як дійсно всі інші міста західних регіонів можуть використати позитивно цей шанс, коли вони отримали з новими людьми, з новим релокованим бізнесом, відновити свої громади, якось відбудувати і допомогти в тому числі і Києву справлятися централізовано з нашим агресором.
Дивіться, дуже часто люди мають претензії. Претензії до влади, претензії до Києва. Ну, щоб ви розуміли, якщо на це концентрувати час і увагу, це втрачений час. От яку мету ми ставимо перед собою як місто? Вибудувати партнерські відносини з максимальною кількістю міст світу. Ми розбудовуємо таку мережу Unbroken Cities, там Манчестер, Ліверпуль, Орхус, Вюрцбург, Фрайбург і так далі. І ми допомагаємо іншим містам. Там вже більше 50 міст мають партнерів завдяки нашій співпраці, яку ми організовуємо. Це кошти, це допомога фінансова, це допомога інтелектуальна. Одна і той ж самий форум архітектурний, який ми проводили, це ж приїхало 40 найкрутіших архітекторів світу. От 3 дні форум тривав, було 600 учасників форуму. Це перший раз в житті, коли 600 людей 3 дні сиділи в залі. Щоб ви розуміли. Це унікально. Люди спраглі. Це приїхали архітектори зі всіх міст нашої держави. Там з Києва приїхав архітектор, з Харкова, з багатьох інших міст. Тобто ми вчимо, тому що, знаєте, Львів є більш безпечний, можливо, чим інші міста. Хоча, коли ракети, коли дрони, от коли 1 січня в нас і розвалили будівлі в аграрному університеті, і музеї знищили. Ну, це наше життя, але треба жити, і кожен має мати свою місію, своє покликання. Тому я завжди себе питаю, а що я ще сьогодні не зробив? А що я ще можу сьогодні більше зробити? А, знаєте, тратити час, а той щось не то зробить, а ті погані. Ну, це не потрібно.
Ну так, зараз такі міста, як, наприклад, Тернопіль, отримали можливість, з них дуже багато молоді з'їхалися, там університет розвивається, Чернівці будуть розвивати свій туристичний потенціал. Зараз після війни показали, що ви були найбільшим хабом якраз з гуманітарної допомоги, здається, Ужгород, ну і якраз Чернівці, які з Румунії приймали допомогу.
Угу.
Але, до речі, в Чернівці немає потягу.
Ну, от ми були недавно в Чернівцях, дуже було важко дістатися. Напевно, якось треба це, можливо, на центральному рівні теж змінити, щоб, наприклад, Чернівці, таке маленьке місто, могло б допомагати Києву, в тому числі через розвиток свого потенціалу, бо чомусь Укрзалізниця не пускає там потяг з Харкова до Чернівців. Якось на це можна вплинути?
Знаєте, я пригадую розмову з хорватами після війни, яка в них була, то в них зв'язок між містами – це було питання національної безпеки і оборони. І так само ми маємо комунікувати, тому нам треба розвивати активно залізничне сполучення. Як ви знаєте, Європейська комісія затвердила вже бачення залізничних сполучень і напрямок з Варшави, з Відня, з Будапешта, це все має йти через Львів, далі в українські міста. І ми тим зараз займаємося. Тому я вважаю, що і до Чернівців, і до будь-якого іншого українського міста має бути якісний зв'язок.
Так, бо ми зараз бачимо, що до Львова, в принципі, доїхати можна, але у вас велике і так навантаження. До Ужгорода, ну, це важко доїхати, тому що, в принципі, це, ну, далеко. До Чернівців це немає потягу, немає сполучення. І ми це з цією проблемою зіштовхнулися, коли ми саме гуманітарну допомогу передавали, і у нас ми бачимо, що Укрзалізниця цього не робить чомусь.
Угу.
От, ну, думаю, що це питання на національному рівні якось вирішиться. А щодо Львова, дуже цікаво дізнатися, як ви думаєте про освіту, тому що зараз у вас навчаються діти зі східних регіонів, і ви розповідали про те, що діти, вони вже проходять навчання володіння зброєю, як вести себе на полі бою, ну, умовно, так, навчання такі, там якісь соревнування у вас там були в школах. І ваша думка про це, як це зробити так, щоб це не стало в такому форматі, як в Росії, коли це діди воювали і це так нав'язано їм?
Ви знаєте, в якій країні світу є найсильніша територіальна оборона? В Швейцарії, яка є там супер-супер нейтральною країною. Але якщо хтось попробує нападати на Швейцарію, то він получить по зубах дуже сильно. Росія була, є і завжди буде ворогом і агресором. Тому кожен українець має бути готовий захищати рідну країну. І в школах дійсно ми активну увагу приділяємо і патріотичному вихованню, і військовій справі, і фізичній культурі. От ми в цьому році збільшили в 2 рази кількість годин для фізичної культури. Тому що ми провели опитування, і ми зрозуміли, що діти закінчують школу, дуже часто маючи серйозні фізичні проблеми. Знерухомлення – це також цікавий чинник. Але вертаючись до мілітарної справи, ми дійсно почали проводити регулярні заняття з стрільби з різних видів зброї серед шкіл міста. І оцей дух, оце відчуття сили, воно дає впевненість і хлопцям, і дівчатам. А ворог, він моніторить ситуацію.
І коли він знає, що народ готовий захищати свій рідний дім, своє місто, свою країну, він 100 разів буде думати, чи нападати. От, власне, оця пацифікація, яка була, вона і привела до великої біди, тому що ми ж у Львові знаємо історію ще столітньої давнини. У нас була організація «Пласт» заснована. І вона була заснована як парамілітарна організація. Так? І зараз ми повинні це відновлювати, тому що ми маємо дуже складну ситуацію з нашим сусідом. Має бути готовність кожного дня. Будемо готові, будемо сильні, ніхто не буде на нас нападати.
А що ще треба додати в освіту, щоб якось закріпити цей національно-патріотичний дух?
Ну, щоб ви розуміли, $1 інвестиції в освіту дає $20 росту ВВП країни. І це аксіома світова. І рівень оплати вчителя має бути значно вищий. От у Львові директор школи менше $1000 в місяць не отримує. Це правило вже існує декілька років, і ми можемо на директорів шкіл брати кращих. Але я не можу гідну зарплату забезпечувати для всіх вчителів, тому що це питання державної політики. От якщо освіта буде в пріоритеті, так якщо медицина буде в пріоритеті, якщо військовий буде в пріоритеті, то буде тоді успіх. Сьогодні ми вже розуміємо важливість військового, заробітні платні піднялися. По медицині, ну, львівська медицина дуже якісно працює. Щоб ви розуміли, от наше перше медичне об'єднання, 2200 ліжок, всі зайняті. І люди хочуть попасти. Тому ми розбудовуємо інфраструктуру, ми розбудовуємо нові корпуси. Зараз відомий японський архітектор Шигеру Бан проєктує новий хірургічний корпус на 25 тисяч метрів квадратних для міста Львова. Для мене це пріоритет. Знаєте, робити речі, які важливі і сьогодні, і завтра, і будуть певними дороговказами.
А ВПО вчителі у вас влаштувалися на роботу?
Так, звичайно. Звичайно, з тим все нормально. Хоча от коли в останній раз була атака в кінці грудня, то 3 школи, один садочок зазнали уражень. Але всі діти після канікул вернулись до навчання. В одній школі треба частину корпусу перебудовувати. Ну, але ми знайшли можливість дітей розмістити.
І ще про вашу співпрацю з іншими містами, це завжди дуже цікаво. Як, може, змінилося після початку війни ваша співпраця, наприклад, з Харковом? Тому що я знаю, що коли був мер Кернес, у вас були не дуже так стосунки з цим містом. Що зараз? Яка співпраця є через те, що люди приїхали там, можливо, з Харковом, з Дніпром, з Донецької, Луганської області, з керівниками?
Я стараюся тримати зі всіма міськими головами достатньо теплі відносини, ну, тому що ми ж входимо спільно і в Конгрес регіональних влад, і в Асоціацію міст. Зідзвонюємося, якщо якісь питання. Нормальні людські відносини зі всіма головами. Сьогодні всім складно.
І якщо можеш підтримати, підтримай. Тому що не завжди є розуміння важливості місцевого самоврядування. Тому що ви ж розумієте, якщо є біда, то місто на себе бере основну відповідальність. Ми ж і для тимчасово переміщених осіб, і для прийому поранених ми ж не просимо гроші ні в кого. Ми самі знаходимо кошти в місцевому бюджеті. Ну і, звичайно, наші партнери з різних країн і міст світу допомагають нам.
А з маленькими містами, такі менше Львова, тут в західних регіонах, ви їх якось підтримуєте, допомагаєте їм там пораду?
Кожного тижня ми приймаємо делегації з різних міст. Ми у Львові вибудували систему резиденцій. Наприклад, на 3 дні приїжджають там чи мери, чи працівники міст, такі невеликі групи, там по 15 людей. І ми показуємо їм, як можна досягати успіху в складних умовах сьогоднішнього часу, і як можна бути прикладом. Це є у нас резиденція архітектури, резиденція економічна.
А які міста до вас приїжджали?
Ось, слухайте, питання, хто не приїжджав. Якраз ми робимо ухил на такі невеликі громади, яким важко, і, знаєте, на яких нікому нема часу.
Це хто?
І з Харківської області, і з Запорізької області, і 10 тисяч, і 50 тисяч.
А, то зовсім маленькі громади. Я думала, там якісь обласні центри.
І багато після цього приїжджають до себе, роблять революції. Ну, в плані зміни стратегії, зміни бачення. Треба чітко розуміти свою мету і до неї йти.
Тобто ви все-таки центр, <laughs> столиця західноукраїнських регіонів.
Ви знаєте, Київ – це наша столиця, а Львів – це душа.
Київ – столиця.
Можна зробити трансплантацію, але пересадка душі – це неможливо. Така правда.
Я вам дякую за розмову. Дякую за те, що ми сьогодні поговорили про відбудову і про те, як живе місто, не дивлячись на те, що зараз складно всім і важко всім, але ми намагаємось триматися.
На завершення, я би дуже хотів, щоб ми всі з вами менше часу проводили в соціальних мережах. І якщо є вільна хвилинка, приділяли час своїм рідним, близьким. І якщо є, знаєте, там поганий настрій, ти хочеш на когось насварити, добре, напиши якісь там коментарі, але коли приходиш додому, обійми, поцілуй. Це так важливо сьогодні відчувати один одного. Це особливий період в нашому житті, ми будемо про це колись згадувати, але головне вижити і ментально бути сильними. Я вас всіх люблю. Дякую.
Дякую. Я дякую всім, хто нас дивився. Підтримуйте україномовний контент. Ще раз кажу, підпишіться, ставте лайк, будьте здорові і громадсько активні. Всім пока, перемоги!
Дякую. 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 Слухайте, вже скоро весна, я хочу вам показати краєвид з нашого балкону. Йдемте. Пройдемо через кабінет. Проходьте, будь ласка.
От, бачите, який краєвид, яка атмосфера. Як бачите, історична спадщина, все в нас є захищене.
Андрій Іванович, ще від вас дуже хочеться почути про перемогу і про те, напевно, коли її чекати і якою вона має бути.
Ви знаєте, не буде повернення в минуле. Забудьте про це життя. Якщо ми будемо сьогодні краще, ніж ми були вчора, а завтра краще, ніж сьогодні, тоді буде перемога. Весь світ міняється. Українці мають дух, українці мають силу. І наша задача сьогодні вибудувати дійсно державу, яка буде прикладом для цілого світу. Просто треба бути разом, треба спільно думати, не тратити час, що не так, а думати, як зробити, як вийти навіть з тої ситуації. Слава Україні! Перемоги всім!
Героям слава!